Благословіння вам сьогоднішній день, благодаті Божої і миру в ваші серця. Хай Господь проведе нас сьогодні в сьогоднішньому часі, і хай буде радість перед Господом. І сьогодні хочу поговорити з вами за молитву віри та Божу всемогутність. Що, як каже його слово, Філіп'янам 4 розділ, 6 вірш каже так. «У всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою, проханням, з подякою». Що ми виражаємо свої бажання до Бога, відкриваємо свої бажання, що ми хочемо, а написано з молитвою і проханням, і з подякою. Щоб в кожного з нас було молитва, прохання, подяка. Коли ми просимо, то Господь обов'язково Він відповість і скаже нам. Треба прийняти дійсність, якою вона є. Зовсім не означає, що потрібно змиритися з неминучою якимись там речами, які приходять в наше життя, з ними не треба змирятися. Але є неминучі речі, на яких ми зосереджуємося, але нам треба зосередити свій погляд на Божій благодаті, Божій милості, на Божій любові. Хай Бог поможе нам, щоб ми проходили. Нам треба йти і довірятися Йому в усіх справах, не сумувати, відкривати своє серце перед Ним, вірити в те, що Він почав у нас добру справу і буде її звершувати. Молитва віри – це підносить нас до вершин Божої всемогутності і допомагає нам домогтися багатьох чудесних змін у нашому житті. І в цьому світі є речі, які не здатні змінити навіть наше пряме звернення до Господа. Але Бог може по милості своїй повернути це в благо. І хай ми будемо завжди пам'ятати, що Бог благий і милостивий, і Господь проявляє свою милість і дарує нам своє Боже благовоління в кожному часі і в цей час також. Хай Бог благословить вас і проведе вас, щоб у вас була молитва віри і Божа всемогутність може все зробити в нашому житті. Хай Бог тримає і направляє. Амінь.